Привіт! Оглядаємо хатку в селі Головківка Черкаської області. І спершу хочу одразу подякувати вам за ваші лайки, підписку і добрі слова в коментарях. І одразу переходимо до відстаней до найближчих міст. До міста Чигирин 41,5 кілометри. До міста Кам'янка приблизно 30 кілометрів. А до Черкас 48,6 кілометрів. До села можна доїхати 4 автобусними рейсами. Головківка – незвичайне село. Це місце неймовірної природної краси і видатної національної історії. Якщо кому цікаво, погугліть. Цю місцину називають Чигиринськими Карпатами, бо дороги тут то стрімко підіймаються вгору, то спускаються вниз. І з усіх боків гори та пагорби, гаї та левади, ліси та переліски. І ще надзвичайно чисте повітря. Гадки не маю, чому власник в своєму оголошенні розмістив такі дані. Думаю, що він пожартував, тож майте на увазі. В селі налічується 1029 дворів. І за останнім переписом мешкає 1482 особи. Село умовно поділяється на кілька сільських кутків, більшість з яких носять назви прізвищ селян, які першими поселялись на нові території. Таким чином з'явилась Овдіївка, Нижня та Верхня Титарівка і так далі. Деякі назви несуть в собі характер поселення. Так, наприклад, був назван хутір, частина села, в якій знаходиться наш будинок. На хуторі селились поміщицькі селяни. Ось вона вулиця Хуторська, на якій знаходиться будинок. А ось і сам будинок. 81-го року побудови. Маємо огорожу дерев'яну та металеві ворота та вхід. Дорога до будинку не є асфальтованою, але вона із твердого каменю. Будинок виглядає досить свіженько, і це не дивно, бо нещодавно було зроблено ремонт. Площа 70 метрів квадратних, тип стін в будинку цегляний, Покрівля шиферна. Є горище. Вікна дерев'яні. В будинку 3 кімнати. Також є невеличка веранда на 7,6 метрів. Велика кімната 23,7 метри, середня 19,4 метри і маленька на 11,4 метри. Кімната дуже світла і все виглядає дуже охайно. На полу, стінах і стелі видимих проблем немає. В будинку пічне опалення, бо село не газифіковане. Води в будинку немає. Є колодязь, очищений зовсім нещодавно влітку і заповнений водою на 1,5 кільця, як каже власник. Так схематично виглядають споруди, що на дворі. Є сарай і погріб. Також тільки відремонтовані, тому дуже охайні. Земельна ділянка 56 соток. Не приватизована. Є сад і город. Також важливо знати, що до сусіднього будинку підведено інтернет, тож можливе підключення. Ціна оголошена власником 3999 доларів. А я нагадую, що всі контакти власника в описі під відео, а також в першому закріпленому коментарі. Що ж цікавого ще є в селі Головківка? Є школа, будинок культури, бібліотека, поштове відділення, медична амбулаторія, філія Ощадбанку, ви уявіть собі, магазини, ще й народний музей села. Крім того, є сільська рада, є церква імені Іоанна Богослова. Так виглядає школа. Навіть автомайстерня мається. А ще в Головківці дуже креативні люди. Сьогодні розкажу про одну з них, а далі буде. Жителька села Наталія облаштувала в цьому році будинок для творчості. Вона оздоблює художні полотна замість фарб м'ятою, материнкою та чебрецем. Цей простір назвали «Духмяна оселя». Це місце запрошують відвідати всіх, кому цікаві майстер-класи з виготовлення гобеленів з трави, кому цікаво самому назбирати сухоцвіти та отримати природної енергії і натхнення.
Бадьорості та енергійності також додає і розташований біля села Атаманський парк. Наприкінці 19 століття відомим українським цукрозаводчиком Терещенком тут було закладено дендропарк. У ньому є безліч рідкісних порід дерев, а також виноградники. У ньому ж розташоване мінеральне джерело «Живун», яке не замерзає навіть у найлютіші морози. Це своєрідна гордість цієї місцини. Вода має понад 30 цілющих мікроелементів і, набрана додому, може зберігатися чистою та свіжою аж до 2 років. Як я й казала, Головківка надзвичайна. І в рамках одного відео не виходить розказати про все, тому далі буде.